Так, привіт всім. Отож, просили зняти відео по регулюванню комбайна, але спочатку, щоб регулювати, мушу закинути відео робочі, всі важелі, гвинти Джон Діра, щоб ви знали, що до чого. Тоді вже буду розказувати, як регулювати. Отож, перше відео буде <clears throat> по органах керування. Починаємо справа. Це є важіль перемикання швидкостей. Тут є задня, друга, перша, третя передача. <clears throat> Далі. Це гвинт регулювання обертів барабана. Ось це його показчик. Це важіль регулювання зазору підбарабання. Це ручний тормоз. Це є гідрохід. Додаємо швидкість, на себе збавляємо швидкість. Це є підносимо жатку, опускаємо жатку. Так само мотовило. На себе підносимо, від себе опускаємо. Це є показчик висоти зрізу стебла. Тобто жатка, ось зараз жатка повністю стоїть опущена на землі, бачимо 0. Так переважно молотим сою до одинички, пшениці там 1,8, лишаємо чуть вищу стерню. Педалі. Муфта — це регулювання нахил керма, це тормоз. Тут показчик гідроходу, того червоного важеля, що я вам показував. Чим швидше, тим йде вниз до зайчика. О, так, до зайчика. Повільніше йде до гори до черепашки. Але цей тросик в мене там десь урвався всередині. І цей показчик, на жаль, не працює. Так, зліва йдемо по порядку. Це є вигрузка шнека, тобто вигрузка зерна. Це є оберти мотовила. Тут все намальовано, кажу, тут дуже все просто. Оберти мотовила. Цим червоним ми вмикаємо молотарку, тобто повністю запускаємо комбайн. І крайній рычаг, важіль, це включаємо жатку. Це є у нас дросельна заслонка, газ по-народному. Це стоп, зупинка двигуна, це холостий хід, це повністю робоче положення. Повний газ, на нім працюємо. І також ще є таке гвинт, яким регулюєш вітер. О, яким регулюєш вітер. Ось такі органи керування. А тепер починаємо спочатку. Налаштовуємо комбайн під пшеницю, так як зараз молотимо пшеницю, просили показати. Будь ласка.
На пшеницю <clears throat> ставимо повні обороти. Я так, принаймні я так ставлю. Повні обороти. Крутим цим гвинтом. Обороти переводимо тільки на заведеному двигуні з включеною молотаркою на повному газу, щоб варіатор легше переводив, щоб він перевівся гарно. Підбарабання стоїть в мене на п'ятерці. Це вже дивишся в бункер. Ти як починаєш молотити, ну я так менше більше все знаю, що 5. Дивишся по бункері, якщо попадає багато колосків, не вимолочує, підбарабання підтискаєш, робиш менший зазор, підносиш ще вище. Якщо дуже багато колить зерна, тоді підбарабання опускаєш. І так ти знайдеш менше більше золоту середину. Також може колоти, коли кидає дуже багато зерна на домолот. Оце собі тут відкриваєш, воно крутить. Якщо дуже багато зерна сюди попадає, тоді треба решето привідкрити трішки, щоб воно ж менше йшло на домолот. Так, на пшеницю це є. І вітру на пшениці в мене стоїть вітер повний. О, тут на пшениці в мене стоїть вітер повний. На ячмінь десь менше більше тут тако посередині між цією і цією. На овес ще скручую менше. Також при включеній молотарці переводимо варіатор. Не на заглушеному двигуні, а при заведеній молотарці. Положення вітру. Тут на першому положенню, нижнє, верхнє, раз, два, на третьому положенні. Це вітер, який дує на це вентилятор дує на решета, а тут є такі заслонки, і вони подають. Так, менше більше, саме чистіше виходить зерно. І решета також в мене верхнє решето там зараз залізти буде. Так, а ну. Верхнє і нижнє решето. Ось тут. Цим важелем ти регулюєш собі решето. Це також виїжджаєш на поле, пробуєш, як воно там тобі йде. У мене стоїть сантиметр на верхнім решеті і 9 мм стоїть нижнє решето. Тут тяжко залізти. І я так молотив навіть і горох молотив, пшеницю, ячмінь. Все гарно, тільки міняємо на горох. Обороти скидаємо, а на ячмінь зменшуємо трохи вітер. От і всі такі основні регулювання. У кого ще які будуть питання, ставте.